Знаєте, до кого ми підкрадаємось? А ви знаєте, хто це з нами спілкується? А це Мурашка. Подивіться, яка булочка файна. Мурашка вже тиждень у нас сидить і чекає на свою сім'ю. Кішка за цей час стала ще більш контактною. Вона постійно сидить на ручках, але, як бачите, кліточка її не дуже задовільняє, як я думаю, і кожну іншу тваринку. Вона шукає дбайливих власників, які не будуть цуратись її окрасу і не казати, що «о, так вона просто смугаста, хай сидить далі». Дуже багато людей не люблять цей колір у котиків, і вони дуже часто сидять по декілька років, а то і все життя в кліточках, у притулках, в очікуванні якоїсь сім'ї. Тому подивіться, це максимально ніжне створіння, яке грається, яке вміє любити. Вона дуже культурна, вона ходить в лоточок, вона гарно їсть і вона любить, щоб з нею хтось постійно був поруч. Тому не боріться, завітайте в нашу клініку, познайомтесь, помацайте її, погладьте, потримайте на ручках, і ви зрозумієте, що ви втрачаєте велетенську любов від цієї принцеси.